Тепер грін-карта, тобто подача на участь у розіграші, буде платною. Віза H1B буде коштувати 100 тисяч доларів. Всім привіт, друзі! Мене звати Наталія. Я ваш провідник в США, допомагаю вам та вашим рідним отримати візу в Америку. І давайте розпочнемо сьогодні з найцікавіших новин, які трапились за останній тиждень. Тепер грін-карта, тобто подача на участь у розіграші, буде платною і становитиме 1 долар. Чек обов'язково потрібно зберігати, але чи буде це стосуватись подач цього року, до кінця ще невідомо, оскільки для того, щоб вступив в силу закон, дали 30 днів. А старт повинен розпочатись трошки швидше, навіть не трошки, а на декілька тижнів. Тому побачимо, чи буде ця сума стягуватись при цій подачі, чи вже при наступній. Такі зміни вважаються максимально позитивними, і багато людей в коментарях пишуть: та нехай би було ще більше, не долар, а там 200, 300 або тисячу, тому що це, на їх думку, збільшить вірогідність виграшу. Наступна інформація сьогодні зранку просто сколихнула весь інтернет, усіх працівників, айтішників, адже тепер віза H1B буде коштувати 100 тисяч доларів. Роботодавці повинні платити 100 тисяч доларів за кожного свого працівника. До раніше ця сума була від 1700 до 4,5 тисячі доларів. Адміністрація пояснює це тим, що таким чином вони хочуть захистити американських працівників. Адвокати зазначають, що це максимально серйозний удар по стартапах, для молодих спеціалістів. Наступне, з 20 жовтня 2025 року буде новий тест на громадянство. USCIS оголосили, що з 20 жовтня 2025 року буде нова версія тесту на громадянство США. Це буде щось схоже на кшталт того, що було в 2020 році. Тепер буде 20 питань із 128, і щоб скласти тест, потрібно правильно відповісти мінімум на 12. Англійська частина, до речі, не змінюється. Зазначено, що, як і раніше, треба читати вголос, говорити одну з фраз та написати одну. Також з'явилася ще одна інформація на сайті Білого дому. Вона стосується тієї самої Gold Card. Я думаю, всі прекрасно вже чули і знають, що таке золота карта від Трампа. Це карта, за яку просили раніше 5 мільйонів доларів. Наразі суму зменшили, і тепер це 1 мільйон на користь Департаменту торгівлі США і 2 мільйони, якщо за вас це робить корпорація. Тобто, якщо внесок робить корпорація або компанія на користь конкретної людини, то сума подвоюється. Замість 1 мільйона доларів буде 2. Зазначають, що вже є черга на таку можливість отримання цієї золотої карти, але чому зменшили ціну з 5 до 1 чи 2, поки не зрозуміло. Також, згідно з новим законом HR 3486 Stop Illegal Entry Act, тепер і за нелегальний в'їзд в США людям грозить до 5 років ув'язнення.
Хто підписаний на мій телеграм-канал, може побачити, що багато людей дійсно пишуть, що нарешті почали приходити більш активно схвалення гуманітарних паролей або дозволів на роботу, зокрема використовуючи мою відеоінструкцію для прискорення розгляду кейсу. До прикладу, декілька днів тому написала людина, що завдяки цій інструкції по пришвидшенню їй прийшов дозвіл на працю. Це дуже-дуже приємно. Я стараюсь для вас. Нагадую, що ви можете тут знайти декілька відео, які стосуються пришвидшення розгляду вашого кейсу. Це може бути як TPS, репароль, дозвіл на роботу, все що завгодно, адже всюди можна додати якісь докази, якщо вас їх запрошують, або якщо ви маєте що сказати, додати, можливо, у вас щось змінилось і вам дійсно треба терміново додати якусь інформацію, тому, будь ласка, перегляньте їх. Ось такі от новини, друзі. Дякую вам за підписку. Не забувайте ставити лайки і ділитися цією інформацією з друзями. Тут все за останній тиждень. Найважливіше для вас. Коротко і без води.